12 років тому здійснили, 3 роки тому він вже мав замінений. Стан здоров'я є надзвичайно безусловно. Я прошу, шановний суд, при визначенні покарання не застосовувати конфіскацію майна. Прошу суд при визначенні покарання зменшити суму штрафу до 200 тисяч гривень. Стосовно цивільного позову в досудовому слідстві я свою думку з цього приводу висловлюю. Вважаю, що якщо суд знайде підстави для задоволення вказаного цивільного позову, то я готовий відшкодувати заподіяну шкоду в розмірі, визначеному судом. Дякую.
Прошу захист. Ваша участь в судовому засіданні.
Шановний суд, державний обвинувач, наші учасники судового процесу і присутні. Я думаю, що буде дещо простіший вислув, ніж державного обвинувача, це обумовлено простою причиною. Мій підзахисний повністю визнає вину, і ми не оспорюємо фактичних обставин справи. Таку позицію ми обрали з самого початку по даній кримінальній справі. І, по суті, ми її дотримуємося до самого кінця. Є закінчений розгляд даної справи, яка слухалася трошки більше, ну, чи провадження знаходилося трошки більше року. На лаві підсудних сидить Гаркота Олег Теодорович, якому вміняється вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу. Я, як юрист, адвокат за фахом, прихильник того, що якщо є злочин, то повинна бути кара. Проте я схильний вважати, що при визначенні кари, при застосуванні покарання до будь-якої особи, слід враховувати ряд моментів, ряд факторів, які, на мою думку, впливають на призначення покарання. В першу чергу це не лише стосується, скажімо так, ступеню і характеру суспільної небезпеки самого діяння, але я схильний вважати, що слід враховувати і характеризуючі дані, які визначають, пом'якшуючі обставини, які визначають ступінь і характер суспільної небезпеки особи, яка сидить на лаві підсудних.
Якщо виходити з вимог Кримінального кодексу, безпосередньо статті 50 Кримінального кодексу, вона визначає чітко мету застосування покарання. Тобто Кримінальний кодекс чітко зазначає, що покарання включає в себе чотири функції. Перша функція – це є кара особи за вчинений злочин. Це є логічно, це є правильно. Проте в даному випадку, яка є можливість реалізації даної функції, в першу чергу судом, при визначенні міри покарання? Кара за вчинений злочин, тобто це є обмеження певних прав, свобод людини за те, що вона вчинила. Я не спорю, дана обставина повинна мати місце. Інше питання, в яких межах? Інше питання, чи не понесла особа на даний момент уже кару за вчинений злочин? Наскільки мені відомо, я не є житель Франківщини, але наскільки мені відомо, Олег Теодорович займав відповідну посаду, скажімо так, був на слуху, відома людина в даному випадку. В один прекрасний момент це все припиняється, людина знаходиться в опалі. Це є кара? Так, це є кара. Що обумовило це? Обумовило це його дія. За це він пожинає певні плоди, певні негативні наслідки, певні обмеження. На даний момент він вже несе кару. Чи можна його більше покарати? Можна. Можна призначити штраф, можна позбавити волі і так далі. Кримінальний кодекс визначає багато видів покарання. Проте в даному випадку, чи може закон більше покарати людину, чим вона сама себе карає? В даному випадку. Схильний вважати, що ні. В даному випадку я схильний вважати, що Олег Теодорович себе вже покарав. І саме цікаве в даному випадку, що він це усвідомлює. Це саме головне при визначенні суспільної небезпеки будь-якої людини при будь-якому злочині. Чи усвідомлює людина те, що вона зробила неправильно, і чи усвідомлює людина те, що вона за це повинна нести кару? Він усвідомлює. Чи досягнута в даному випадку мета, яку визначає стаття 50 Кримінального кодексу? На даний момент схильний вважати досягнута. Особа вже понесла кару. Слідуюча функція, яка визначається статтею 50, це в даному випадку у нас визначено як виправлення засудженого. Оціночна категорія, не буду спорити. Проте, а чи має місце виправлення засудженого на даний момент? Особа є звільнена. Особа більше не буде працювати на жодній керівній посаді. Особа усвідомила, щиро попросила вибачення. Навіть якщо проаналізувати хід досудового розслідування, те, що відбувалося в судовому засіданні, він дає незмінні покази. Він дотримується тої позиції, яка базувалася як на попередньому судовому засіданні, так і в суді.
Знову ж таки, в даному випадку, чи є факт виправлення? Та є він. Його іншого варіанту немає. Чи може на даний момент ця людина зробити щось подібне? Ні. І саме цікаве, що людина усвідомлює, що вона зробила протиправне діяння. Знову ж таки, чи досягнута ця мета, ця функція, яка визначається статтею 50? Так, досягнута. Слідуюча функція, яка покладається статтею 50, це є загальна і спеціальна превенція, запобігання. Запобігання даною особою вчинення злочинів. На даний момент ні в суді, ні по жодних оперативних даних, ні по чому взагалі немає підтвердження, що він може, має на меті, в подальшому буде вчиняти злочин. Так само, як немає підтвердження, що він десь ще колись щось робив протиправне і так далі. Вважаю, що досягнута і ця функція. І третя функція, чи четверта, точніше, функція, це є загальна превенція, тобто це є попередження вчинення злочинів іншими людьми. Той резонанс, в лапках я називаю це резонанс, тому що я вважаю, що резонансних справ не існує по своїй суті. Є кримінальна справа і все. А резонанс уже це є оціночне, не більше. Проте в даному випадку я не виключаю того, що ця справа набула розголосу в засобах масової інформації, вона є на слуху, Івано-Франківськ чи область не є велике. В даному випадку, чи досягнута мета? Так, досягнута. Тому що в даному випадку є дія і є наслідок, і людина знаходиться на лаві підсудних. В даному випадку я озвучив чотири функції, які є визначені статтею 50. Особисто я як захисник схильний вважати, що на даний момент досягнуто виконання усіх функцій. Я не прошу суд в даному випадку чи розцінювати мої слова як те, що особу недоцільно карати. Цього ніхто не знімає, підзахисний каже, що він готовий до кари. Питання не в тому. Питання в тому, в яких межах має бути призначена ця кара, яка є необхідною і достатньою для досягнення мети, яка визначається статтею 50. Я частково погоджуюся з виступом державного обвинувача, але частково мається на увазі в частині визначення міри покарання. Фактичні обставини ми підтверджуємо, ми визнаємо вину, ми щиро каємося, ми активно сприяємо органам досудового слідства. Тобто я не хочу зараз ставити питання про стан здоров'я свого підзахисника, про те, що в нього малолітні діти. Це буде трохи дещо неправильно з мого боку, тому що я не хочу прикриватися тими обставинами, скажімо, які не залежать від мого підзахисного. Я хочу сказати інше. В якій мірі слід оцінити, на мою думку, суду факт щирого каяття, визнання вини і активного сприяння через призму деяких моментів в межах самого кримінального провадження.
Це не є моя перша справа, пов'язана з статтею 368. Я як юрист знаю, що справи по незаконній винагороді це є, скажімо, така специфічна категорія справ, де одне слово сказано так чи інше може визначати правильність неправильність правової кваліфікації, визначення позиції і умислу. Якщо проаналізувати, наприклад, дану справу, я не оспорюю фактично обставини справи, я просто показую підтвердження щирості самого каяття і факту визнання вини. Шановний суд, у нас є матеріали кримінального провадження, ми робили оцінку доказів. Да, ми згідні були на спрощену процедуру, пішли по повній процедурі, через то я маю повне право говорити зараз по доказовій базі. В даному випадку, шановний суд, є факт передачі грошових коштів моєму підзахисному, є факт його затримання. Але питання в іншому, а чи були грошові кошти мого підзахисного? Ні, не було. Чи можна говорити в даному випадку через призму статті 15 Кримінального кодексу? А можна. Тому що де-факто предмет хабаря не перейшов в руки безпосередньо особи, яка його мала отримати. Можна ставити питання? Можна. Ми цього не робимо. Особа щиро кається в тому, що вона вчинила. Вона не заперечує того факту, що це належало їй, що вона це зробила. Підтверджується щирість каяття, яке слід оцінити, на мою думку. Так, підтверджую. Чи можна ставити питання, що не 30 тисяч доларів було, а, наприклад, 24 тисячі 700, тому що ці грошові кошти де-факто вилучені? Можна. Тоді ми знову ж таки ми стикаємося з ситуацією з замаху на отримання 30 тисяч, тому що ми де-факто отримали 24 700. Можна, і ми цього не робимо, ми даного факту не заперечуємо, не спростовуємо, не просимо суд. Скажімо так, ми не воюємо, ми визнаємо фактичні обставини справи. З іншого боку, справи по хабарництву по своїй суті, і практика базується і в судах, я думаю, і в Франківському міському суду є ця ситуація, де є 368, а де може бути 190. Ми досліджували обставини справи. І підтверджується показами мого підзахисного і іншими свідками. Процедура видачі вказаних документів потерпілому відбувалася у відповідності до вимог закону. Порушень не було. А чи міг мій підзахисний, наприклад, сказати, да, та я хотів обманути, хотів просто собі заробити лишню копійку? Та ні, спокійно. Тоді по напрямку умислу можна ставити питання статті 190. Но цього ніхто не робить знову ж таки, тому що особа усвідомлює і визнає, що підтверджує знову ж таки його щире каяття і активне сприяння органу досудового слідства.
Можна і таким чином ставити питання. Можна робити оцінку доказів, які є зібрані, говорити, що вони є допустимі, недопустимі. Можна ставити питання, що не виконані вимоги статті 290, тому що ми там не ознайомилися. Ні, ми цього не робимо, ми визнаємо фактичні обставини справи. Ми можемо говорити, що первинний запис, який здійснив потерпілий мікрофон, взагалі є недопустимий доказ, тому що це не є ситуативний запис. І знову ж таки, з цього приводу є роз'яснення, що такі записи не можуть використовуватися, ми і цього не оспорюємо. Тобто є фактичні обставини справи, є доказова база, яка зібрана, ми з нею погоджуємося. Про що це свідчить? Це свідчить лише про одне: про мінімальний ступінь суспільної небезпеки мого підзахисного і характер суспільної небезпеки, який зараз присутній йому. Знову ж таки, як робити оцінку? Є позиція державного обвинувача 500 тисяч 4 гривні штраф. Є позиція державного обвинувача з приводу додаткових покарань. В даному випадку є сума, яку суд буде приймати або не приймати. Я би просив би суд вказану суму не приймати в тому розмірі, яка заявлена державним обвинувачем. Є перерахований ряд пом'якшуючих обставин, характеризуючих. Я би їх переповторив би. В даному випадку, скажімо так, є великий перелік обставин, які слід врахувати при визначенні кінцевого покарання. При наявності двох і більше пом'якшуючих обставин, суд не обмежений кількісним показником. Ці обставини впливають на призначення покарання, яке тяготить до мінімальної межі. Так пише закон, така практика, так пише Пленум Верховного суду, в частині, який дає роз'яснення в частині призначення покарання. То в даному випадку, що ми маємо? Щире каяття, та має ще місце щире каяття. Визнання вини, да, має місце визнання, особа усвідомлює. Як я вже говорив, варіантів, щоб доказувати, робив він це, не робив, можливо, це шахрайство, можливо, це замах, можливо, тут взагалі нічого немає, є маса. Особа сама усвідомлена. З цього приводу в мене навіть, скажімо так, виник своєрідний внутрішній конфлікт з позицією підзахисного.